З моменту останніх оновлень в Расті з'являється все більше і більше нових налаштувань. Тому сьогоднішнє відео я хочу посвятити саме цій темі – оптимізації нашої улюбленої гри. Тож це відео саме буде корисне новачкам, а також бувалим гравцям, які можуть дізнатися щось нове в цьому відео. Тож я вам швиденько покажу, як правильно скачати мій КФГ та встановити його в Rust. І ми приступимо до відео. Всі налаштування, які я вам покажу в цьому відео, будуть в моєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь та не пропускайте цікаві новини по нашій улюбленій грі. Всім здорово! Сьогодні я покажу вам налаштування графіки. Наглядно все покажу вам, розкажу, і відос повинен бути цікавим. Прибираємо хитання голови, воно нам тільки заважає при мувментах, тобто коли дістається калаш, у нас теж хитання є, коли ми рухаємось. Це дуже зайва штука, яка буде заважати при стрільбі. Далі це копіюємо повністю все як тут в мене. Якщо фізика у вас стоїть на 2000 тут, пояснюю, що це. Дивимося на FPS. FPS 67. У мене просадка до 54. Тому втикаємо їх в 0. Ще, звісно, краще прописати команду, яку я залишу в Телеграмі. Їх немає. Цю команду я залишу в себе в телеграм-каналі і всі інші корисні теж в телеграм-каналі. Ставити саме максимальне розширення, яке доступне, щоб нагружати свою відеокарту, щоб був максимальний FPS. Ставити full screen або в 0, або в 240 на максимум. Якщо у вас монітор 60 Гц, вмикайте це. Це буде обмеження FPS за вашим ПК. У мене 144, тому ось так. Render scale, якщо у вас ПК сильний, викручуєте на максимум. І майже в усіх випадках викручуєте на максимум, бо якщо ми його дергаємо, картинка вже стає мильною. FPS це не придає. В особливих випадках може придає якийсь FPS, але завжди на максимум, щоб картинка була якісною. При цьому DLSS вимикаємо, бо воно тільки зжирає FPS. У мене 83. Ставимо Max Quality, щоб якість не втрачати. У мене стає 81-82, FPS вона хаває. Робить картинку мильною. Global Rendering на 0. Шейдери. Шейдери — це скелі. Умовно кажучи, бачите зараз, яка скеля? Вона рельєфна, текстурована. На сотки ось так от. 600 максимально, як захотіли, але для більшої, так скажемо мовити, продуктивності я ставлю на 300. Draw distance. Це те ж саме про промальовування РТ. Бачите, навіть там видно РТ-шку і навіть там. В чому різниця? В тому, як бачите ви карту. Це звичайна промальовка карти. Рекомендую ставити або на максимум, щоб бачити все прям глобально, або на 502. Далі, Parallax Mapping взагалі не робоча штука у Rust. Бачимо воду. Гарно, начебто, да? Дивимося на неї 72 FPS. Вмикаємо Water Quality, Reflection Quality. Ну, в моєму випадку воно не хаває FPS, я не знаю чому. Але вона така гарна дуже, все. Немає сенсу в тому, щоб її виставляти. Що з приводу трави? Ми вмикаємо обов'язково, бо коли у нас не вмикнена ця штука, у нас трава не приминається. Nvidia Reflection я рекомендую тільки вмикати, без усилення, тому що воно їсть FPS. Від 2 до 5 FPS воно з'їдає. Але теж тестуйте, як у вас буде. Це вимикаємо, це просто відслідковує затримку, нічого корисного. Це повністю не робоча схема в Расті зараз, це також. Піксельне освітлення контуру не працююче, і редголи повністю теж не робоча схема. Тому рекомендую вимикати. А ось LOD Bias — це пряма, це залежить від промальовки. Ставлю на 3, рекомендую вам або на 3.5 ставити, або на 3. Texture Mip Maps. Full розширення не рекомендую ставити ні на якому ПК. Різниці ви не побачите між Half Resolution, це 1 друга, і 1 четверта, 1 восьма. Рекомендую ставити, якщо у вас від 4 ГБ, від 6 ГБ Quarter, Half ставте, якщо у вас 360 або вище. Анізотропну фільтрацію вимикаю, фільтри, левели, все вимикаю тут в нуль. Текстури. А дивіться зараз на якість тіней, вона жахлива. Зараз ми робимо її більш гарною. Це і без втрати FPS ми її зробили прямо, ну, гарною. Або, ну, реально максимальна дистанція промальовування. Бачите? Ось о, різниця. Не бачимо. Бачимо. Тобто, побачите, коли сусід буде щось робити з вашою хатою. Тому це налаштування дуже важливе. Ми його крутимо в ноль. Mesh Quality я вам рекомендую поставити таке, як в мене. Далі. З ефектів я рекомендую поставити згладжування якесь мінімальне. SMA, якщо не подобаються оклюзії. Взагалі, так, рекомендую вимикати все. Ставити тільки різкість Sharpen. Всі налаштування я вам повідомляю англійською, тому що в українському перекладі є проблеми, можуть виникати з цими налаштуваннями. Обов'язково вмикаємо, поясню, що це. Оце, умовно кажучи, наша база. І за нею є ще 10 баз. І коли в нас вимкнена оклюзія, те, що ми не бачимо, все одно нашим комп'ютером промальовується і не видаляється з пам'яті. Тобто воно застряє в пам'яті, воно промальовує те, що ми не бачимо. А в випадку оклюзії ми бачимо цей об'єкт, він промальовує. Коли ми виходимо, він бачить ці об'єкти. А от які за цим, не бачить. Показуємо ось тут, він бачить. Зарейдили хату, він бачить, що все тут є.
Коли він цього не бачить, він не промальовується. Із-за цього можуть знизитись фрізи і лаги на вашому комп'ютері. Далі, оптимізація завантаження. Ставимо на Partial, він допоможе вам швидше завантажитись на сервер, якщо у вас SSD диск. Якщо у вас не SSD диск, або вимикаємо, або вмикаємо, тестимо, як швидше заходить, таке і залишаємо. На FPS не впливає. GC buffer. Рекомендую ставити на максимум, скільки вам доступно. Це просто буфер, кешування, як зберігати всі файли гри, зменшує кількість фрізів. Якщо на мінімум стоїть, значить буде фрізити прямо по жорсткому. Це ось такі налаштування мої, всі мої параметри запуску в моєму телеграм-каналі. Ставте лайкоси і до нових зустрічей.